У Саксаганському районі 26 закладів середньої освіти. В одному з них нині триває ремонт укриття. Решта з 1 вересня працюють у змішаному режимі з дотриманням усіх безпекових норм. У 70-й гімназії ремонт у підземному укритті зроблено за рахунок грантових коштів міжнародних організацій Helvetice та Swiss Solidarity за сприяння благодійного фонду «Розвиток міста».
Кожна ініціатива, яка виходить з, скажімо так, з благодійних організацій, вона підтримується у нас в районі. Сьогодні ми з вами бачимо взагалі нове бомбосховище, яке в нас вже так воно було. Воно сертифіковано, але завдячуючи коштам благодійників, сьогодні ми бачимо взагалі новий формат. Тут спокійно можуть працювати, навчатися наші діти. Ну, по-перше, вони захищені 100%, ну, а по-друге, ми з вами бачимо, що наскільки тут стало все гарно, естетично. Ну, я думаю, що діти отримують тільки повне задоволення тут.
Щоб оживити і урізноманітнити приміщення, ідею зробити творчу стіну реалізували юні майстри пензля.
Коли я малюю, я відчуваю, що через цей малюнок я передаю свій настрій, наприклад, тобто свої якісь відчуття. Я хотіла донести цим малюнком, що попри те, що зараз робить Росія з нашою країна-агресора, з нашою країною, Україною, це нас не зламає, та ми будемо стояти під своїм прапором.
Для нас дуже важливо соціальна відповідальність людей, і ми хотіли долучити максимальну кількість дітей до вирішення таких творчих задач. Тому ми в Facebook написали публікацію про залучення дітей творчих, ті, хто хочуть взяти участь у цьому, і діти відгукнулися. Ми створили групу в Вайбері. Таким чином було вирішено, що ми будемо малювати і хто це буде втілювати. Коли прийшло момент реалізації, ми дітей залишили зовсім на самоті з цим творчим процесом. І я вам хочу сказати, що вони впорались на відмінно. Вони потоваришували. Це діти були з різних районів нашого міста. Але вони втілили дві фантастичні ідеї, так як вони це бачили, і частинка душі кожної дитини залишилася тут.
Новий навчальний рік у 70-й гімназії розпочали більше 400 учнів. Та оскільки укриття розраховане на 400 осіб, діти навчатимуться у дві зміни. Керівництво закладу вдячне благодійному фонду за роки співпраці і ділиться планами на майбутнє.
З благодійним фондом «Розвиток міста» ми співпрацюємо вже досить давно. У нас дуже плідна співпраця завдяки допомозі і прихильності до школи Розвиток міста нам допоміг втілити вже 4 проекти, успішно втілити. Це і креативний розвиток дітей, їх розвиток навичок, це і спортивне облаштування нашого спортзалу, це і облаштування нашого тимчасового укриття, а також екологічний проєкт, який буде стартувати ось буквально з наступного тижня. Нашій вдячності просто немає меж.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.